У березні в ефірі головних новин Білої Церкви ми розповідали, як у кіосках преси міста продають газети російською мовою без дотримання закону України. На наш сюжет відреагували в офісі уповноваженого із захисту державної мови та з робочим візитом у місто завітав його представник. Одразу з нашою знімальною групою він взявся перевіряти МАФ з друкованими виданнями у самісінькому центрі міста. І справді на полицях рясніли газети, журнали та інші видання мовою окупантів. Як наголосив посадовець Сергій Левчук, разом з юристом перевіряють друковану продукцію, аби українською мовою становила не менше п'ятдесят відсотків, що розповсюджується у цьому місці. До того ж, примірники мають бути у двох екземплярах, тобто двома мовами. А ось менеджерка точки продажу преси від коментарів навідріз відмовилась та не впустила нас усередину. Натомість намагалась щось пояснити представнику уповноваженого наодинці. Зрештою, порушення задокументували, а власника згодом викличуть у Київ на складання протоколу.
Це не є якесь цькування бізнесу, як говорить представниця, чи ще щось. Просто ми е, прагнемо, щоб все-таки бізнес був не просто клієнтоорієнтованим, а й патріотичним і дотримувався діючого законодавства про мову. В залежності від ступені правопорушення, пояснень підприємця і того, наскільки частим є це порушення, чи воно, ну, вперше було здійснено, чи вже повторно, це може бути від попередження до штрафної санкції. Штраф складає мінімальний штраф три тисячі чотириста гривень і максимальний трошки більше одинадцяти тисяч.
За словами менеджерки точки продажу, яка навіть не забажала представитись, такий асортимент преси вона замовляє на запит покупців. Мовляв, старше покоління звикло читати російською.
Беруть українською, беруть і російською. Ну, жінка, бачите, при вас російською. Другі говорять, ми не можемо, ми не можемо, ми не навчилися читати. Ну, розумієте, що ж зробиш? Як...
Я ж вам кажу, що ми коригуємо, ми забираємо російське. Ну, ну це претензія повинна бути до редакції. Ви ж не зняли репортаж за редакцію, ви ж не були в редакції, не питали, чому ви печатаєте так, чому ви не переводите людей на українську мову? Бо це бізнес.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо» Біла Церква. Підписуйтесь на наш ютуб-канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.